Так, все одна. Все вона. А, а хороша кряква. А, хороша. Ну все. Ну, дріб п'ятерочка, друзі. Хтось сказав, що порох С сім зимою дає просадочку. Ні чорта він не дає просадочку, я вам скажу. Це набої, які я споряджав на літо, на відкриття. Дріб п'ятерочка, порох С сім, Нобель Спорт. От я ним ось, дивіться. Що кучно, що не підранків нема нічого. Що я можу сказати, порох суперовий, хто б що не говорив, було з полювання. Фух, отак я рахую. <laughs> Я рахую, що полювання у нас на славу. Дивіться, який трофейчик.